Чи дійсно сивина може зникнути без фарби та хімії? Лише два натуральні компоненти, які є у кожної жінки вдома. Давайте розбиратись. Мене звати Олена Михайлівна, я лікар. І сьогодні я розповім вам про те, як можна відновити природний колір волосся без фарбування. Так, ви все правильно почули. Саме відновити, а не просто зафарбувати. Перш ніж продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. А ще підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Так, можна фарбувати волосся, але ж скільки грошей жінки витрачають на це? Кожні 3-4 тижні салон, фарба, час, кошти. А ще шкода для волосся, для шкіри голови, для загального здоров'я. Хімія є хімія. Але є інший підхід – природний. І він працює не тому, що якимось чином фарбує волосся, а тому, що запускає природні процеси відновлення в організмі. Давайте спочатку розберемося, чому взагалі з'являється сивина. Багато хто думає, що це просто вік. Це так, але не тільки. У кожному волоску є клітини, які називаються меланоцити. Вони виробляють пігмент меланін. Саме він дає волоссю колір. Коли меланоцитів стає менше або вони перестають працювати, волосся втрачає колір, стає сивим. Чому це відбувається? Перша причина – справді вік. З роками меланоцитів стає менше – це природний процес. Друга причина – генетика. Якщо ваші батьки рано посивіли, то і у вас, швидше за все, теж так буде. Але є ще третя причина, про яку мало хто говорить – дефіцити. Дефіцит міді, дефіцит вітамінів групи В, особливо В12, дефіцит фолієвої кислоти. Все це призводить до того, що меланоцити не можуть нормально працювати. Четверта причина – окислювальний стрес. Це коли в організмі накопичується багато вільних радикалів, які пошкоджують клітини, у тому числі й меланоцити. П'ята причина – проблеми з щитоподібною залозою. Гіпотиреоз може викликати передчасну сивину. Шоста – сильний стрес. Недарма кажуть посивів від горя. Хронічний стрес справді може прискорити появу сивини. І ось тут найцікавіше. Якщо сивина з'явилася не від віку, а від дефіцитів, стресу, окислювального стресу, її можна зупинити, а іноді навіть повернути колір волоссю. Не обіцяю вам чудес. Якщо вам 70 і ви вже 20 років сива, навряд чи волосся стане знову темним. Але якщо сивина тільки почала з'являтися, якщо вона пов'язана з дефіцитами, є шанс. Тепер про два компоненти, які можуть допомогти.
Перший компонент – мідь. Саме мідь необхідна для виробництва меланіну. Без міді меланоцити просто не можуть працювати. І знаєте, у чому міститься велика кількість міді? У какао. Так, у звичайному какао-порошку. Не в шоколадних батончиках з цукром і пальмовою олією, а саме в натуральному какао-порошку. Другий компонент – чорна патока або меласа. Це побічний продукт виробництва цукру з цукрової тростини. Темний, густий сироп з дуже специфічним смаком. У чорній патоці величезна кількість міді, заліза, магнію, калію, вітамінів групи В. Все те, що потрібно для здоров'я волосся і для роботи меланоцитів. Ось рецепт, який використовують багато жінок. Візьміть столову ложку натурального какао-порошку без цукру. Додайте столову ложку чорної патоки. Залийте склянкою теплої води або теплого молока. Добре перемішайте. П'ють це щоранку наче серце або через 30 хвилин після сніданку. Щодня. Мінімум 3 місяці. Чому так довго? Тому що волосся росте повільно. У середньому волосок виростає на 1 см за місяць. Щоб побачити зміни у волоссі, яке вже виросло сивим, потрібен час. Але є жінки, які через 3-4 місяці помічають – нове волосся, що відростає, темніше. Сивина відростає повільніше, а деяке волосся взагалі повертає колір. Це працює не у всіх. Якщо сивина генетична, якщо вам вже за 70, навряд чи це допоможе кардинально. Але якщо сивина від дефіцитів або від стресу, є шанс. Тепер важливі моменти, про які треба знати. Перше. Чорна патока має специфічний смак. Дуже специфічний. Комусь подобається, а комусь ні. Якщо не можете пити, можна додавати в каші, в йогурт або у випічку. Друге. Патока досить калорійна. Якщо у вас цукровий діабет або проблеми з вагою, будьте обережні, консультуйтеся з лікарем. Третє. У патоці багато заліза. Якщо у вас гемохроматоз, захворювання, коли в організмі накопичується надлишок заліза, патоку не можна. Четверте. Якщо ви приймаєте якісь ліки, особливо для серця або тиску, обов'язково запитайте лікаря, чи можна вам патоку. Вона містить багато калію, а це може взаємодіяти з деякими препаратами. П'яте. Це не чарівна таблетка. Одна патока з какао не вирішить проблему, якщо ви харчуєтеся погано, не спите і живете в постійному стресі.
Тепер розповім, що ще треба робити для здоров'я волосся і проти сивини. Перше. Харчування. Волоссю потрібен білок. Якщо ви їсте мало м'яса, риби, яєць, молочних продуктів, волосся страждає. Волоссю потрібні вітаміни групи В. Вони є в м'ясі, в печінці, в яйцях, в горіхах, у цільнозернових кашах. Волоссю потрібна мідь. Вона є в какао, в печінці, в морепродуктах, у горіхах, особливо в кешю. Волоссю потрібне залізо. Воно є в червоному м'ясі, в печінці, в гречці, в гранатах. Волоссю потрібен цинк. Він є в м'ясі, в морепродуктах, у гарбузовому насінні. Волоссю потрібні омега-3 жирні кислоти. Вони є в жирній рибі, в лляній олії, у волоських горіхах. Якщо ви не їсте всього цього, ніяка патока не допоможе. Друге. Вітаміни. Особливо вітамін В12. Його дефіцит – одна з найпоширеніших причин ранньої сивини. В12 є тільки в продуктах тваринного походження – м'ясо, риба, яйця, молочні продукти. Якщо ви вегетаріанка або веганка, обов'язково приймайте В12 у добавках. Без нього не тільки посивієте, а й здоров'я підірвете. Також корисні вітамін Е, біотин, фолієва кислота. Можна приймати комплекс вітамінів для волосся, шкіри і нігтів. Третє. Щитоподібна залоза. Якщо у вас проблеми з щитоподібною залозою, волосся страждає одним із перших. Зробіть аналіз на гормони щитоподібної залози ТТГ, Т3, Т4. Якщо є відхилення, лікуйте. Волосся може почати відновлюватися. Четверте. Стрес. Хронічний стрес вбиває меланоцити. Буквально. Знайдіть способи боротися зі стресом. Медитація, йога, прогулянки, хобі, спілкування з близькими. Не можете самі – йдіть до психолога. П'яте. Сон. Якщо ви спите менше 7 годин на добу, організм не встигає відновлюватися. Страждає все, у тому числі волосся. Шосте. Куріння. Якщо ви курите, киньте. Куріння прискорює старіння всього організму, в тому числі волосся. Сьоме. Догляд за волоссям. Не мийте волосся дуже гарячою водою. Це пересушує. Не використовуйте фен, праску або плойку щодня. Це руйнує структуру волосся. Використовуйте м'які шампуні без сульфатів. Робіть маски для волосся раз на тиждень. Восьме. Масаж голови. Він покращує кровообіг у шкірі голови, а отже, живлення волосяних цибулин. Робіть масаж кожного дня по 5-10 хвилин. Просто м'якими круговими рухами масажуйте шкіру голови подушечками пальців.
Дев'яте. Захист від сонця. Ультрафіолет руйнує меланін у волоссі. Носіть капелюх або хустку на сонці. Тепер про те, чого робити не треба. Не використовуйте народні рецепти на кшталт намазати голову гірчицею або втерти перцеву настоянку. Це може викликати опіки шкіри голови, алергію та посилити випадіння волосся. Не приймайте величезні дози вітамінів про всяк випадок. Гіпервітаміноз теж небезпечний. Не очікуйте результату за тиждень. Волосся росте повільно. Треба мінімум 3 місяці, щоб побачити зміни. Не вірте рекламі чудо-засобів «поверне колір за 3 дні». Це неможливо. Якщо волосок уже виріс сивим, його можна тільки пофарбувати або почекати, поки виросте новий. Тепер реалістичні очікування. Що може дати цей підхід? Якщо вам 25 і у вас з'явилися перші сиві волоски через стрес і дефіцити, є хороший шанс зупинити процес і навіть повернути колір. Якщо вам 45 і у вас 10-20% сивини, можна уповільнити процес, зменшити кількість нового сивого волосся. Якщо вам 65 і ви вся сива вже 20 років, навряд чи волосся стане темним. Але загальний стан волосся може покращитися. Воно стане густішим, блискучішим, здоровішим. Це не чарівна паличка, це підтримка організму тим, що йому потрібно для нормальної роботи. Ще момент. Якщо ви вирішили спробувати, не кидайте через 2 тижні зі словами «не працює». Дайте організму час. Мінімум 3 місяці. Якщо через 3 місяці змін ніяких, може, у вашому випадку причина не в дефіцитах, може, генетика. А може, треба копати глибше, перевірити щитоподібну залозу, перевірити рівень заліза, міді та вітамінів у крові. Ще хочу сказати про маски для волосся на основі натуральних інгредієнтів. Є маска з чорного чаю і кави. Заварюєте міцний чорний чай або каву, охолоджуєте, наносите на волосся, тримаєте годину, змиваєте. Робите раз на тиждень. Це не повертає колір, але може трохи затонувати сивину, зробити її менш помітною. Працює на темному волоссі. Є маска з хни і басми. Хна дає рудий відтінок, басма – темний. Змішуючи їх у різних пропорціях, можна отримати різні відтінки. Хна і басма – це не хімічна фарба, це природні барвники. Вони не тільки тонують волосся, а й зміцнюють його, роблять густішим, блискучішим. Але є нюанс. Хна і басма накопичуються у волоссі. Якщо ви потім захочете фарбувати волосся хімічною фарбою, може вийти непередбачуваний колір.
Є маска з олії амли. Амла – це індійський агрус. Олія амли традиційно використовується в аюрведі для темного волосся. Її втирають у шкіру голови і розподіляють по волоссю. Тримають годину-дві, потім змивають. Робить волосся темнішим, блискучішим, густішим. Всі ці маски – доповнення, а не основа. Основа – це харчування, вітаміни, здоровий спосіб життя. Підіб'ю підсумки всього, про що ми сьогодні говорили. Сивина – це природний процес, але його можна уповільнити. А якщо сивина від дефіцитів, іноді навіть повернути колір.
Для цього потрібно
мідь і вітаміни групи В з їжі та добавок, повноцінне харчування з білком, заліза, цинком, омега-3, догляд за щитоподібною залозою, зменшення стресу, нормальний сон, відмова від куріння, правильний догляд за волоссям. Чорна патока і какао – це один із способів отримати мідь і вітаміни. Не єдиний, але простий і доступний. Не очікуйте чудес за тиждень. Дайте організму мінімум 3 місяці, а краще півроку. І пам'ятайте, навіть якщо колір не повернеться повністю, волосся стане здоровішим, густішим, блискучішим. А це теж важливо. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Напишіть у коментарях, чи пробували ви боротися з сивиною природними методами. Поставте лайк, якщо це відео було корисним. Бережіть себе і своє волосся.